Ми продовжимо інформаційний день на Суспільному. Сили оборони відійшли з села Ласточкине поблизу Авдіївки. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. Підрозділи вийшли, щоб організувати оборону, аби не допустити просування російських військ в західному напрямку. Тож долучаємо зараз до нашого ефіру начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Пане Дмитре, чи можете нам розповісти більше про ось важливість на фронті населеного пункту Ласточкине? Чому відійшли наші сили, що буде далі і загалом яка зараз ситуація в вашій зоні відповідальності?
В нашій зоні відповідальності ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною і динамічною. Наші підрозділи оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія продовжують ведення оборонної операції. При цьому за минулу добу, за 25 лютого, ворог вчинив 72 штурмові дії. Це найбільше на два останні тижні. Тобто ця цифра дуже красномовно свідчить про те, яку активність, з якою інтенсивністю зараз ворог намагається наступати. Зокрема, найбільше це на Донеччині, на Авдіївському напрямку і на Мар'їнському напрямку. Якщо говорити саме про Авдіївський напрямок, то тут росіяни абсолютно не шкодують гарматного м'яса. При цьому вони зберігають, на жаль, перевагу в артилерії і авіації. І за минулу добу тільки на Авдіївському напрямку росіяни вчинили 25 штурмових дій. На Мар'їнському напрямку, який у нас залишається таким взагалі найгарячішим, хоча вже куди гарячіше після Авдіївського, за минулу добу зафіксовано 40 штурмів з боку російських окупантів. І ще 6 штурмів – це Запорізький напрямок, це район Роботинського виступу. Що стосується відходу від населеного пункту Ласточкине із західної його околиці, то це відбувається в умовах складного рельєфу для стабілізації лінії оборони, знову ж таки під несамовитим тиском противника, який задіює тактику м'ясних штурмів, малих штурмових груп за підтримки бронетехніки, висаджує десанти і намагається атакувати, незважаючи на весь спротив і все те вогневе ураження, яке завдають йому наші сили. Щоб орієнтуватися в цьому питанні, скажу, що Завчора загальні втрати росіян на всій операційній зоні ОСУВ Таврія вбитими і пораненими склали 447 осіб. А з початку цієї доби лише до 6 години ранку вже 145 осіб, це вбитих і поранених ворогів, нарахували в зоні нашої відповідальності. І найбільша абсолютна кількість із цих цифр – це саме Донеччина, це саме Авдіївський, а також Мар'їнський напрямок. Після того, як ворог зміг закріпитися в населеному пункті Ласточкине, це невеличке село західніше від Авдіївки, він намагається вести штурмові дії далі в напрямку села Орлівка, але успіху він не має. Студія.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а як щодо авіаударів, наскільки часто використовує КАБи загалом зараз ворог на вашому напрямку?
Ворог лише посилює застосування авіації. Якщо взяти показники за кілька останніх днів, то вони день у день зростають, і завчора зафіксовано в зоні ОСУВ Таврія 45 ворожих авіаударів. І по тому, як вони розподіляються на каби і не каби, тобто керовані авіабомби і інші ракети, які застосовує противник, то знов-таки абсолютна більшість авіаударів – це саме керовані авіабомби, проти яких, на жаль, ну фактично немає ніякої протидії. Це старі радянські фугасні бомби, хто ще не знає, які перероблені для того, щоб планувати на значну відстань, там можуть навіть на десяток кілометрів. Літаки їхні запускають такі каби, не входячи в зону ураження нашої протиповітряної оборони. І оскільки ці бомби мають велику бойову частину, там 250, 500, більше тисячі кілограмів, то ці бомби мають величезну вражаючу спроможність, і вони завдають великих руйнувань укріпленим позиціям, фортифікаціям, будинкам, ну, будь-чому, куди вони влучають. І от коли ви бачите цифру 45 авіаударів, а це найбільше за останні, там, не знаю, близько тижня, то більшість із них це саме каби в райони тих населених пунктів, де тримають оборону наші підрозділи.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Дмитро Лиховій, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. За його інформацією, в зоні його відповідальності противник нарощує зараз кількість авіаударів. Повідомляв нам пан Дмитро цифру 45 за минулу добу. І щодо штурмових дій, то 72 бойових зіткнення відбулося на цьому відтинку фронту. Зокрема, за інформацією пана Дмитра, це найбільше за останні 2 тижні. На Мар'їнському напрямку ворог 40 разів атакував, намагався прорвати оборону наших військ під Авдіївкою 25 разів і на Запоріжжі 6 разів.